Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. <laughs> В ефірі я, Сашко Добрий. Перший запуск, перший запуск мега машини для просушування підвалу, який переробляємо на укриття. Там насправді все дуже на коліні, тому що пізня, пізня ніч. А я хотів сьогодні запустити, щоб просто подивитись, чи буде воно працювати. Воно працює в тих межах, в яких можна, ну, зібрану на коліні систему бачити. Але по факту я топлю там по-чорному. Тобто я туди зараз забіжу буквально на п'ять секунд, покажу вам, як це працює, і вибіжу. Бо дихати там проблемно, тому що там купа щілин і всього чого завгодно. Треба щось вигадати, щоб, бо воно ж розплавиться. Все, все виглядає жахливо, але воно працює. Отам на горі я не можу знайти, у мене десь був нормальний моток азбестового шнура. Я його не знайшов. Завтра знайду, ущільню там. Все позапаковую, все поущільнюю, все позамотую. І на відпрацьовці ця пічка, ну, вона буде сяяти. Ця ракета реально буде сяяти. І все це, я думаю, за буквально якийсь тиждень, там майже цілодобового опалення гарненько просохне. Все. Працюємо і пам'ятаємо. І ще туди треба буде вигадати кулерочок, щоб він звідти затягував, щоб у мене двері були закриті. Отам кулерочок на павербенку примусово хай затягує, а тут примусово витягуватиме. Ну і щось зробити, щоб оце не розплавилося, звісно. Зараз дам ще відпрацьовочки в цю машину. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.